Отже, я отримала свій паспорт. Бачите, пілігрима, я вже все, пілігрим почти. Отримала карту. Ну, я ще вчора взяла собі одну карту, ну нічого, буде дві. Так, і ось дивіться, що тут написано. Написано мої дані. І стоїть перша відмітка, перша печатка. Ух, ну що, з Богом. І щойно, як тільки я отримала паспорт пілігрима, в храмі, це храм, да? А, в цьому монастирі, в храмі заграла, заграв орган. Все, що могла я красивих яких знаків зібрати перед своїм шляхом, я всі гарні знаки зібрала. Люди посміхаються мені, <laughs> я їм <laughs> гарного дня, бажають мені гарної дороги. Дякую, дякую, благословляють мене, Боже, це просто класно. <laughs> Ну що, благословляю і я себе, і з вашою підтримкою, і з вашим благословінням я починаю свій шлях.